Сьогодні двадцять друге, двадцять друге травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми знаходимося в центрі Маріуполя. З нами тут перебуває боєць Горський, один з учасників так званої антитерористичної операції, боєць одного з добровольчих батальйонів. Друже, розкажи, будь ласка, яка наразі ситуація, ну, на південному напрямку, в секторі М, як себе поводить ворог і що взагалі відбувається на фронті?
Загалом зараз є так зване перемир'я, бої артдуелі більш-менш припинились, вони продовжуються в нашому напрямку тільки на самому півдні, це населений пункт Широкіно, за нього йдуть бої і стрілецької зброї, і там залученням і мінометів, і включно до сто двадцятого міномета, сто двадцятиміліметрового. Нарощуються сили по сектору, як по сектору М зі сторони терористів, так і взагалі в усіх напрямках. Заїжджають так звані гумконвої, вже настільки обнагліли, що доїжджають там за декілька кілометрів до самої, до самої передової, до лінії розмежування. Постійно заїжджає як і на Новоазовськ, так і на інші населені пункти Маріупольського напрямку. Техніка важка, бронетехніка. Що, що цікаво, постійно відбувається тренування особового складу противника. Терористи проводять періодично стрільби прямо біля самого, біля самої лінії розмежування, напевно, пробуючи нас спровокувати на якісь відповідні дії, але є наказ не відкривати вогонь і відкривати вогонь тільки в разі особистої небезпеки військовослужбовців.
Я зрозумів. Тобто, з твоїх слів випливає те, що ні про яке дотримання, е, як це сказати, режиму тиші поки не йдеться
Режим, режим тиші якби діє, але так, односторонні ну, бої проходять як в основному в Широкіно.
в односторонньому форматі.
В Широкіно. Якби більше по сектору є якісь там локальні, локальні невеликі перестрілки. От є інформація, що обстрілювали Гранітне недавно, як і з мінометів, так і з птурів. Загалом, в основному бої тільки в Широкіно.
Скажи, будь ласка, українські військові, ну, вживають якісь превентивні заходи для того, щоб якимось чином реагувати на е, імовірні атаки, але вже такі масові атаки з боку ворога?
Звісно, що є, є і засоби, є якби і сили для відбиття атак, але разом з тим, виконуючи так звані мінські, мінські договори, виконуючи мінський договор, наші військові відводять важку техніку, що зазначено в самому договорі. Ну, є,
А з боку ворога спостерігається відведення важкої артилерії? Чи це...
ну, якби особисто я не можу сказати, що я бачу. Ну, зараз відомо тільки те, що е, зброю, яку не можна використовувати по мінським договорам, використовують тільки в Широкіно. По, далі по сектору не було замічено використання такої зброї з їхнього боку. І з нашого, з нашого взагалі, ну, якби режим тиші повний, артилерія не працює.
Ну, а як ти вважаєш, українські військові зможуть стримати ймовірний наступ? У них вистачить сил, принаймні тут, в секторі М?
Я думаю, що сил, сил вистачить. Головне, накази продумані, продумані ну, тактичні, тактичні операції, не тільки втримати місто, не, не тільки втримати територію, що ми зараз контролюємо, а й дійти до кордону запросто. Я думаю, це, це під силу військовим, якщо залучити всі, всі засоби, які в нас є.
Я прошу уточнити, дійти до кордону українсько-російського, так?
Так, так, як мінімум до кордону україно-російського, щоб повернути всі захоплення.
То потенціал для наступу все ж таки є.
Ну, я думаю, є, але разом з тим ми розуміємо, що в Росії, Росії там армія, армія одна там із найсильніших в Європі, світу, але, але в них, ну, якби люди, завжди всі війни, що там Росія вела е, раніше, там десятки років тому, там ті, ті, ті самі там чеченські, афганські, там скрізь були, постійно були залучені українські як, як добровольці, так, ну, як українські військовослужбовці на боці, ну, там, ще С Р С Р. Е, і ну, реально українські бійці більш мотивовані, і там, де в них не, не вистачає техніки або в них не вистачає сучасної зброї, то там вони, там в них вистачає мотивованості і якихось там внутрішніх сил, бажання, бажання відвоювати свою землю. Тому я думаю, що нам під силу як втримати, втримати місто, так і дійти до кордону.
А на твою думку, чому українці наразі не вдаються до наступальних операцій?
На мою думку, українці вдаються до наступальних операцій, але не вдається до наступальних, до, до наказу наступу як штаб, але ну, штаб якби, якби підконтрольний політикам, тому
То відсутність політичної волі.
я б сказав, навіть більше, да. Не те, що волі, а, а якихось там чоловічих рішень, я б сказав, там,
Ну, а ти можеш сказати, взагалі є підстави для якихось панічних настроїв в суспільстві? Е, ну, принаймні по ситуації в, на Маріупольському напрямку, тому що вся Україна зараз ретельно спостерігає за тим, як тут розгортаються події. Чи варто панікувати, чи варто, ну, хвилюватися з цього приводу?
Я думаю, хвилюватися є завжди, ну, завжди хвилюватися треба, тому що ворог на, на нашій землі, але панікувати особливо не треба. Якщо хочете попанікувати, там, то допоможіть краще солдатам, там, допоможіть волонтерам, які підвозять нам цю допомогу. Краще, не знаю, краще підіть, підіть добровольцем в якийсь батальйон. Але разом, разом з тим ми розуміємо всю ситуацію, те, що складається, що солдати якби готові, є багато добровольців, але вони не вмотивовані тим, що, що за цим всім стоять якби політики, і політики просто не, не дають, не дають нам відвоювати свою землю. Там, під, під різними приводами, тим, що там Росія там почне там повномасштабну війну, ще щось, а, ну, якби, хоча і зараз всі розуміють, що е, повномасштабна війна з залученням і регулярних їхніх військ, і їхніх так званих добровольців, найманців. Е, тому така ситуація.
Якийсь короткий меседж, який би ти хотів донести до свідомості простих пересічних українців?
Напевно, напевно, меседж, що, що треба, треба не боятись якогось ворога. Там, те, що найчастіше це якби ворог не внутрішній, не, не зовнішній, а внутрішній, навіть там не, не про ситуацію в країні, а ситуацію в самій, в самій людині. Часто люди, люди якимись, якимись е, впливаннями на них е, починають боятися, створюються якісь, якісь картинки, які, які ці люди е, починають реагувати на ці карті, картинки не зовсім здорово. І ну, я думаю, що треба кожному е, розібратися в собі і, і ну, вже вирішувати для себе, що, що ти хочеш, ну, як будувати країну, чи ти хочеш боятися далі якихось там Росії, ще когось, боятися якихось політиків, боятися якихось законів, чи ти хочеш будувати країну, там, йти до кінця за, за свої якісь внутрішні переконання, за, за свої принципи. Не жаліти ні себе, не бути, не бути масою, а бути, ну, людиною, в якої є сформована думка. Це таке.